Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде таке відео на ваші багаточисленні такі прохання в коментарях про цей скутер. Нагадаю, це скутер Maxxter Neon, сімдесят два вольта, два з половиною кіловати. Проїхав я на ньому, давайте зараз точно покажу, шістсот дев'яносто дев'ять кілометрів. Я надіюсь, вам видно. Брав я його наприкінці червня, виходить липень, серпень, вересень. Три місяці, сімсот кілометрів. Я з нього кожен день не злажу. Ну, крім того, зараз, бачите, хмариться. І ми так переживаємо, чи вистачить нам часу, щоб зняти вам цей огляд чи відгук. Це наскільки зручна штука, я просто собі не міг уявити навіть. В гараж заїхав, ключик витяг, масу виключив, утром встав, ключик вставив, масу включив, тормоз нажав і поїхав. Хлібинку привіз, в магазин з'їздив, жінка каже, майонез забув. Поїхав, майонез купив, приїхав, на пошту треба посилку з'їздити. Сів, круть, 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 круть. І так за день воно там кілометрів по десять набігало. Заряджаю я його від сонячних панелей. У мене там двохкіловатна така станція. Ну, станція видає три з половиною, але від панелей я можу взяти там один і дев'ять, один і сім зараз дає. Тобто я їжджу, оці сімсот кілометрів я ніяких затрат не поніс. Ну, я маю на увазі там ні масел не треба, ні бензину не треба, нічого обслуговувати абсолютно по ньому не треба, крім акумуляторів. Ну і один раз я його протер вологою тряпочкою, бо пилячка трошки сідає, бачите, яке в нього таке лакокрасочне таке покриття, що видно кожну піщинку, чорний колір. Мить його з мойки, шлангою, там, з відра тряпкою не бажано, тому що це електротранспорт, який би він там не був, можливо, він не захищений, я не знаю, перевіряти не хочу. Бажано під дощ не попадати, є із ним дощовик, який надівається ну, на водія, скажімо так, такі є прорізі, і отак він до половини разом з водієм закритий. На всяк випадок, якщо ви плануєте кудись їхати далеко, то його брати обов'язково. Тим більше, отака як зараз погода, непонятно, чи буде той дощ, десь там гримить, он, і там уже гримить. То в таких моментах, ну, якщо нема куди діватись, то понятне діло, що ну, попали під дощ, то попали. По резині, ну, такий пробіг, не знаю, це великий, невеликий, фактично, получається десь двісті п'ятдесят, грубо кажучи, кілометрів я наїжджав у місяць. Дивіться, яке заднє колесо. Не знаю, наскільки його вистачить. Отакий протектор у мене залишився. Нормальні колеса, тиск, заднє колесо дві атмосфери, переднє один і п'ять. Я різний тиск качав, і дві з половиною качав, і менше качав. Оце такий середній такий показник, щоб його там і не трясло, знаєте, дуже там ту подвіску. І щоб він їхав з легкістю. Якщо у вас рівний асфальт, там нема ні вибоїв, там, ніде нічого, десь там в місті в якомусь, то, можливо, навіть більше можна качати, там два з половиною, він тоді взагалі легесенько котиться.
Чуть-чуть ви його там підтримуєте тим електродвигуном, і він котиться на, ну, він важкий, його самого такого скутера з акумуляторами майже сто тридцять кілограм. Але ця вага, вона розташована знизу. От акумулятори, бачите, де вони знаходяться, тобто на поворотах його там не, не тягне кудись, бо до мене я це де не стану, то коло магазина там стою, то коло роботи Яну забираю дружину. Люди взнають, підходять і кажуть, ну як техніка, такого в нашому селищі скутера немає. Він один такий, двохмісний, сильний. От, то кажуть, що ми там сідали на якийсь, я не знаю який, і його на поворотах кренить. Тобто акумулятори, можливо, десь там, знаєте, так вертикально там розміщені, що точка ця високо, тут низько. По їзді це просто такий комфорт. Саме далі я їздив на ньому, значить, я проїхав на повній заряд сімдесят кілометрів туди і назад, і ще у мене, виходить, запасу вистачило б, я думаю, кілометрів на два. Три поділки було зникло. Коли я газу даю, то ще одна була, якби зникала, і ще зелена і красна залишалися. То, я думаю, десь кілометрів так дев'яносто до сотні в економ режимі це я їхав тридцять п'ять сорок кілометрів на годину в одну сторону і назад. От, то я думаю, кілометрів на дев'яносто це сто відсотків повинно вистачати. Це фактично повна розрядка акумуляторів. Ну як повна? До шістдесяти трьох вольт. Тобто на кожному акумуляторі залишалося десять з половиною вольт. Це максимум, що можливо його розряджати. Так, робити, звичайно, часто, ну і взагалі не потрібно. Акумулятори свинцево-кислотні, їх треба держати в тонусі, так само, як той самий автомобіль. Ви завели і зразу пішла зарядка. Та сама технологія, той самий принцип роботи, просто там стартерний, а тут тяговий свинцево-кислотний акумулятор. Ну, скільки вони виходять, звичайно, будемо старатися, щоб вони виходили, будемо робити все. І на зиму їх треба зняти, поставити на зарядку, відбалансувати. Завжди потрібно заряджати їх до кінця. Тобто поставили на зарядку і поки не відключаться. Тому що, якщо ви зняли, там не дозарядили, то якась банка більше зарядиться, якась менша. А так вони більш-менш вирівнюються. Знайшов я у ньому дуже цікаву і корисну функцію, я не знав, що вона є, як купили ми тут. А тут трошки поїздив і поняв, що в ньому є рекуперація. Тобто, якщо ви нажимаєте любе гальмо, переднє чи заднє, легесенько, до тих пір, поки включиться задній стоп-сигнал, включається рекуперація. Тобто двигун перестає бути двигуном, а ну, виходить, він включається як генератор і заряджає акумулятори. Якісь там сто п'ятдесят метрів, навіть коли ви з гірки там легенько притормозили, колодки ще не тормозять, а е, швидкість зменшується. Тобто йде заряджання і зразу видно по вольтажу, що вольти додаються. Є тут круїз-контроль. До речі, круїз-контроль у ньому працює, він відслідковує положення ручки газу. Оце ви скільки накрутили, нажали, і він, цей діапазон, який ви накрутили, буде дотримуватись. Є аварійка, Потім світло, включаються габаритні вогні і ближнє і дальнє. Ближнє і дальнє переключаються з другої сторони. Це буде дальнє, це буде ближнє. Є ще функція мигання. Повороти включаються і потім же ж таки виключаються центральною кнопкою. Звуковий сигнал. Відкриваємо поворотом проти часової стрілки такий багажник вмістительний. У мене тут, ну, сумка продуктів сюди залазить. Я от свою фотоапаратуру, поки ми сюди дійшли з Саньком, то я загрузив і привіз. Значить, є зарядка від ю ес бі. Я її вже випробував. Давайте камеру зараз підзарядимо. От, включили. Повернули обов'язково ключ запалювання. І дивіться, бачите, зарядка пішла. Мигає. Тобто положили собі. Головне, щоб запалювання було включено. Заряджаєте чи смартфони, чи свою фотоапаратуру. Дуже зручний оцей коврик. Він вимазується і мити, ну як в автомобілі, бачите, ми його приклеїли з Саньком на двохсторонній скотч. От ви зняли його, мойкою змили, положили і красота. Ні з чим не зрівняти, коли ви сідаєте перший раз і потім продовжуєте на ньому їздити. По-перше, нема вібрації, нема шуму, ви їдете, ви просто насолоджуєтесь поїздкою. Одне, що тільки в ушах шумить вітер. Дзеркала не, не дребежать так, як на бензиновому там, скутері, чи мопеді, чи на мотоциклі. Ні, ви їдете собі, якщо рівний асфальт. До речі, дзеркала тут дуже класні. Вібрації на них зовсім немає. Це хіба що попадеться така дуже погана дорога, там кам'янка або, знаєте, то трошки вони так дребежать. А так, в принципі, ну, посадка це ми з дружиною з нього не встаємо. Мій Opel вже в гаражі, я там тільки ото хожу, іноді на зарядку його підключу, а так, то в основному на скутері ми це скільки накатали. Ну, як далеко їхати, то звичайно, як далеко їхати, то звичайно їздимо на машині. Так що отака от техніка. В принципі, звичайно, за три місяці і за сімсот кілометрів нічого такого глобального ми не узнаємо. Це якщо вже, дасть Бог, ми доживемо, там пройдуть якісь роки, і потім щось там повилазить, то да. А поки що я дуже задоволений. Світло, вночі я їздив, тут стоять діодні фари, межа класна, дальній взагалі лупить такою, знаєте, як точкою вперед. От, повороти, все чудово. Якихось мінусів я просто не можу назвати. Ну, одне те, що, можливо, не можна на ньому їздити по дощу. Але це можливо. Можливо, і можна. Я не їздив, я не скажу. Але я думаю, що не потрібно. Є у ньому задня швидкість. Дуже виручає. Зажимаєте оцю кнопочку, яка переключає передачі, верніше швидкість. Зажали, загорається R, реверс, накручуєте газ, і він собі їде потихеньку. Це у нього максимальна швидкість. О, бачите. Вирулювали, пускаєте, нажимаєте тормоз, опять-таки газу нажим-, надаєте і поїхали.
Я вже на ньому так наблатикався їздити, що вісімку там якусь, ту, що, знаєте, на права здають, коли получають на мотоцикла, проїхати на ньому взагалі без питань. Ось дивіться. Можливо, навіть якусь там ще й меншу можна зробити. Так, ну що, давайте прокатимось. Знімаємо з підножки, включаємо запалювання, нажимаємо одне гальмо і пускаємо. Любе, ліве чи праве, немає різниці. Накручуємо трошки ручку газу і поїхали потихеньку. Я завжди на ньому надіваю окуляри, так що вибачайте, бо дуже багато мошки літає, комарів, і потім це все діло витягувати з очей не дуже хочеться. Так що отакі в мене темні окуляри, більш-менш в них комфортно. Ну і потихеньку, двадцять п'ять кілометрів на годину, економний режим, повний заряд акумулятора. Оце вже проїхали сто метрів. Я включаю денні ходові огні, ну, щоб так, знаєте, було видно на дорозі або ближнє світло. Ну, за містом то взагалі потрібно по правилах завжди включати ближнє світло. Давайте трошки газку додамо. сорок кілометрів. Ну, я думаю, мене просто буде погано чути. Тому трошки збавимо. От включилася рекуперація, якщо трошки пригальмовую. Колодки не спрацьовують, а е, тормозить сам скутер електродвигуном, який виробляє струм і заряджаються трошки акумулятори. Тобто енергія в акумуляторах, запас енергії відновлюється таким способом. Так, повертаємо наліво, включаємо лівий поворот. Одне, що знаєте, я хочу зробити у ньому, поставити реле, яке е, видає сигнал, тому що я просто забуваю іноді виключати повороти. От ми повернули, їдемо далі. Назустріч їдуть автомобілі, спалюють бензин, соляру, а ми їдемо на електротязі. Це просто а, ну, такі відчуття, які важко передати. Якщо порівнювати із тим самим бензиновим скутером, або в мене був мопед Карпати, то це, звісно, скажімо так, небо і земля. Е, привикати до цього діла, я скажу, недовго, сів і поїхав. Якщо у вас є якийсь опит, знаєте, стаж, Кілометрів два-три проїхали, і ви вже їздите як дядько на ньому. Саме головне не порушувати правил, їздити за правилами, і ніхто вам нічого не скаже. Ну, давайте ще так покажу. Включаємо запалювання. Бачите, загорається табло. Вольти акумуляторної батареї сімсот два кілометри вже накатали. Паркінг. Паркінг означає, що ручка газу у вас не реагує ні на що. Потрібно нажати якесь гальмо і пустити. Бачите, включається, написано там Ready, нуль нуль нуль, по нулях усе. При кожному виключенні запалювання обнуляється оцей, е, ну, у автомобіля воно суточний пробіг. А тут, бачите, тільки виключили запалювання, зразу обнуляється. Накручуємо ручку газу і потихеньку поїхали. Е, зараз друга передача у нас, як вона виставлена якби по заводу. Можна так переключити, бачите, зліва. Оце вже у нас третя, це перша. Це просто обмеження швидкості. От, двадцять кілометрів на годину. Ось так по дзеркалах видно. Ну, дивіться, як стартує. Зараз двадцять, я накручую полку. Як він набирає оберти. І дивіться, я торможу, бачите, і пішла рекуперація. Дивіться, сімдесят один, вісімдесят два зразу вольта. Тобто йде заряд. І опять-таки газку додали, вольти падають. Ну так, давайте розвернемося ще раз. Значить, рекуперація, вона працює до швидкості приблизно десять кілометрів на годину. А потім якби, ну, відпускає. Тобто тормозить, не тормозить уже і не заряджає. От дивіться, давайте ще раз. сімдесят шість вольт ми накручуємо. Так, пішла просадка. І легенько нажимаємо, щоб включилось е, задній стоп-сигнал. Дивіться, сімдесят вісім. Ну, бачите. Е, згори, якщо довго їхати, то, звичайно, буває, що й вісімдесят вісім вольт показує. Так що, отака ця техніка. Е, я не знаю, чи можна називати це технікою, тому що тут якихось <laughs> передач там, ну, скажімо так, не механічний транспортний засіб. Оце правильний, правильний таке для нього вираз, тобто не механічний транспортний засіб. Механіки тут зовсім нема ніякої, стоїть електродвигун. Ну і, можливо, хтось там буде рахувати, коли там воно окупиться. А чи окупиться взагалі воно, тобто акумулятор, от шість штук по дванадцять вольт на цей скутер на даний час стоїть там приблизно дванадцять, десять-дванадцять тисяч гривень.
От їх, я так думаю, що вистачить років на п'ять, можливо, на шість. Можливо, більше, можливо, менше. Я не знаю. Якщо рахувати, що на ці кошти можна купити там певну кількість палива і заправляти дешевший скутер, який працює на бензині, то чи вигодно? Я вам скажу, що я ці цифри не считаю, тому що порівнювати бензин і електротягу це зовсім, ну, скажімо так, недоречно, тому що комфорт їзди і насолода самої їзди зовсім інші, і відчуття, і все інше. Я вже не кажу про обслуговування, про ремонти, циліндропоршньові групи, коробка передач, шестерні, а потрібно міняти масла в двигуні, а потрібно міняти масла в ка пе пе і так далі. Ну і саме головне — це зручність використання. Тобто не потрібно там не прогрівати, не запускати той двигун, там, не думати, як нам переключити ті передачі, або газонути, або якось там рушити правильно, щоб він не заглох. Це я про двигуни внутрішнього згорання, які стоять на звичайних скутерах. Тут просто встав тумблер, включив, ключик вставив, повернув, ногу задрав чи перекинув там, сів і поїхав. Це дуже зручно, особливо для наших прекрасних половинок, ну, для жінок, для дівчат. Це у нас дуже багато їздить і на роботи, і скрізь. Ну, не такі скутера, трошки менші, там, одномісні, але ж все-таки, наскільки це зручна техніка, що люди так почали просто, скажімо так, масово купляти і використовувати в своїх цілях. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, можливо, у вас така техніка є, які відгуки, що ви на неї там чіпляєте, можливо, міняєте акумулятори. Але якщо ставите акумулятори літій залізофосфатні ті самі, то потрібно міняти саму зарядку, тому що там і струми заряду інші, і по напрузі, там по-другому все. Якось так. Всім мирного неба. Пока.